Ви точно чули цю пісню. Мелодія, ох! А слова гамно. Який звук, яка мелодія, ух! Правда? Суть в чому, був Олекса Довбуш, і він був любителем ходити по бабах. Там бабах, там бабах, там просто бабах. І, коротше, почав він собі мутити з одною такою Штефановою, тобто жінкою Штефана. І, коротше, та каже, що давай заходь, я тобі вареників напечу, Штефан налапав риби, а ти будеш жарити, одним словом. Той каже: «Добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова?» Та каже: «Komm zu mir, mein lieber Freund». І тут Штефан, коротше, бере з обрізом бах та й завалив Довбуша. От і все, висновок тої пісні один: нехер блядувати. Але я не можу зрозуміти, до чого там «ще повстане Прикарпаття». Хто є з Прикарпаття? Що ви там будете повставати? За що чи проти чого? За блядство, проти блядства? А мораль тут проста і елементарна. Люди не вдумуються в зміст. Людям важлива обгортка. Так, безперечно, пісня звучить, мелодія класна, воно на слух сприймається класно. Суть просто про блядуна, якого з**іли, але якого примазують до ніби загинув за волю України, за Прикарпаття він загинув. Та ні, хлоп взяв, виграв чужу бабу, та його той з**іли в рогоносець. Всьо. Ще повстане, каже, Прикарпаття.